Створити умови для розвитку малого і середнього бізнесу було одним із головних завдань міжнародного економічного форуму «Відкритий Донбас». Протягом 2 днів він був майданчиком для діалогу між представниками світових організацій, зокрема й фінансових з одного боку, і бізнесом та органами місцевого самоврядування Донеччини з іншого.
Є угода про асоціацію, є угода про зону вільної торгівлі. І це для нас, як представників Європейського Союзу, такі ж і наше завдання, щоб це запрацювало, бо це інтерес обох сторін.
Зацікавити бізнес має і пільгове кредитування. Підприємці Донеччини зможуть розраховувати на позики до 12% річних за досягнутими домовленостями згідно з підписаним меморандумом про співпрацю між Донецькою ОДА і Ощадбанком.
10% від кредитів, наданих малому і середньому бізнесу, які пройдуть прозору абсолютно процедуру, ми будемо компенсовувати.
Аби залучити іноземні кошти у те чи інше виробництво, підприємства Донеччини підготували бізнес-проекти. Дружківський завод газової апаратури «Грета» також презентував свої пропозиції. Завод в заводі може зацікавити інвесторів новою продукцією. Сьогодні «Грета» випускає більше 140 видів плит, але серед них немає вбудованих, виготовлення яких дасть можливість збільшити річне виробництво з 300 мільйонів одиниць продукції майже до мільярда.
Это проект направлен на выпуск встроенной плиты и встроенного стола. Мы наметили, у нас есть цех, который сегодня используется как склад плит. Мы можем этот цех освободить. Есть площадка, где можно построить склад, новый склад плит, он недорогой. И в этом цехе начать производство этой встроенной плиты.
Поки що Дружківський завод 70% своєї продукції реалізує в Росії та Казахстані. Втім, перехід на європейські ринки збуту потроху набирають обертів. Його плити сертифіковані за європейськими стандартами якості, а власні сервісні центри підприємств вже має у низці країн.
Мы сегодня уже осваиваем Европу, и я считаю, что поставка туда плит будет каждый месяц все больше и больше увеличиваться. Поэтому для нас это очень важно. Если мы больше будем осваивать Европу, больше осваивать европейский рынок, мы будем увеличивать объемы производства.
Мета Європейського Союзу – допомогти Україні стати сильно на своїх ногах, щоб вона перейшла ці всі реформи і щоб знайшла відповідь на всі ті проблеми, які були накопчені за останні роки. Знайти кращий рам для того, щоб потенціал України працював для українців.
Вартість проекту – понад 50 мільйонів євро. У випадку його реалізації він дозволить збільшити потужність виробництва на 50% і забезпечити робочими місцями близько 300 осіб.